Бджолина скарга. Євген Бандуренко. Хоча і вислуживсь ведмідь у зави, але як зав себе не показав, бо більш ніж про службові справи, про власні інтереси дбав. Завжди і скрізь, де мав лиш змогу, він лапу запускать любив. Медок із пасік, рибку із ставів тяг без кінця в свою берлогу. Примітили усе те бджоли, та й загули, обурені украй. Стривай же, брат, стривай, сховать кінці у воду не дозволим, ми викриєм тебе, сказали, та леву скаргу написали. Та лев, як керівний товариш, ніяких скарг ніколи не читав. Лис, помічник, йому доповідав, а він високі вказівки давав лиш. Не вдарив він і тут у грязь лицем, а ткнув у скаргу олівцем і запитав: з якого гаю? Та з того, де ведмідь, одвітив лис. То хай ведмідь розглядає, і розчерком одним навскіз лев вивів резолюцію сердиту: розглянути і заходів ужити. Аж лист в гаю попадав із дерев. Такий ведмідь вчинив там рев. Ну, я ж вам покажу, тут заходів вживу. Не випадково ж лев, сам лев, мені їх вжити пропонує. Мораль таке буває ще, на жаль.